Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Будь обережним, пильнуй супротивника, цілься. Незважаючи на спеку, твоя головна мета – захопити прапор ворога. Тільки ворогів тут немає, а стріляти треба кульками із фарбою, бо це відкрита першість міста з пейнтболу. Полем бою слугувала територія пейнтбольного клубу «Сталінград», де й відбулися змагання між трудовими колективами міста. Попередньо зареєструвавшись, пограти мали змогу всі бажаючі, а завітали на майданчик 8 команд.
Молодіжний парламент, поліція міста Борисполя патрульна також приймають, лікарня, клуб «Ратоборець», команда з управління освіти та інші команди.
Голова молодіжного парламенту Борисполя Юрій Панчук через організаційні питання не зміг взяти участь у грі разом зі своєю командою. Проте виокремив двох їхніх конкурентів та потенційних переможців – команду патрульної поліції та військово-патріотичного клубу «Ратоборець». Учасник останньої Олександр Павлов грає в пейнтбол вдруге, проте вже може похизуватися своїм результатом.
На моєму рахунку мінус 4. Мені подобається. Жарко просто, а так нормально.
Голова молодіжного парламенту каже, що такий турнір не останній у Борисполі. Тож хто не взяв участь у грі в День молоді, матиме змогу долучитися до змагання, взяти до рук пневматичну зброю та проявити свою кмітливість і спритність.
Пейнтбол – одна із таких спортивних ігор, яка розвиває дійсно командний дух, яка дозволяє людям випустити пар свого організму і, знову ж таки, знайомства з новими людьми, з новий колектив. Все це зближує нас як молодь, як і інших людей.
Попри спеку, всі учасники гри залишилися задоволені та позитивно налаштовані. А перемогу здобула команда Бориспільської центральної районної лікарні. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».